Друзі, вітаю! Хочу підняти одне питання, не знаю, хватить пам'яті чи ні в телефоні, але все ж таки давайте поспілкуємося. Що для нас віра, що для нас Бог? Складне питання, не просто про нього говорити. Я зараз знаходжусь в лісі, тут чирінькають весняні такі співи пташки, ще холодно, ще зимно. Але хочеться сказати, коли ми не вертаємося для Бога, якщо ми не виросли в релігійній або оцерковленій сім'ї. Коли, мабуть, ми розуміємо, що щось проходить так, що ми не можемо змінити ці обставини, і обставини так нас тиснуть, що ми розуміємо, що треба щось робити. І ми, особливо ті, хто були на війні або зараз, вони розуміють, що там невіруючих нема. Кожен вірить в своє, як кажуть, але якщо ми розуміємо, що Бог є, то хто він, який він і для чого це все мені? Ви знаєте, я не хочу, щоб ми вдавалися в якісь філософські моменти, щоб ми просто проявляли філію до мудрості, філію – це любов до мудрості, філософія, щоб ми не філософствували, щоб я з вами поспілкувався своїм досвідом. Я 2 роки був пастором. Ще ми зараз продовжуємо служити церкві, проводимо молитовні служіння як онлайн, так і очні. Деякі моменти консультуємо. Я працюю в сфері оздоровлення, і там без душевного і духовного, скажімо, розуміння теж багато хвороб невиліковні. Я бачив чудо, коли зцілювались люди тільки від того, що вони покаялись, вони попросили про пробачення і вони навернулися до Господа. Але є моменти, де наша зміна мислення, вона залежить від того, чи буде Бог проявлятися і далі в твоєму житті. І мені зараз хотілося, щоб ми саме розуміли, що зараз час не просто бути релігійними, а мати відносини з Господом. Саме возлюбити Господа, поставити його на перше місце і почати проявляти як в професійній, так і в особистій житті, що для твоє життя, твоє здоров'я, твоє здорове мислення, твої слова. О, якщо ти матюкаєшся, якщо ти сиплеш всякою фігньою вокруг, то як це може проявляти Бога? Тільки фігню якусь. Як може Бог проявити через тебе? Через твої таланти, через твою чесність, через твою порядність, через те, що цінність відносини з людьми, вона проявляє якраз те, що Бог в тобі всередині. І в тому, в ділах покажи свою віру, як сказано. І біси трепещуть, вони теж вірують, точніше, але вони трепещуть. А як ти віруєш? Із-за страха чи із-за того, що ти хочеш бути разом з Господом? Благословіння вам, друзі. Я бажаю вам, щоб ви розуміли, що Бог і благ, Бог і справедлив. Йому віддавайте суди за те, що зараз коять ті люди, які розв'язали війну.
І ті воїни, які їх ми називаємо орками. Віддавайте суди йому, він більше може зробити, ніж ми можемо даже. Хоча наші брати, наші сестри, вони зараз віддають своє життя і своє здоров'я саме боронячи нас на фронті. Але ми можемо їх підтримати своєю вірою, своїм особистим відношенням, своїми молитвами, своїми донатами і своїм фізичним, в тому числі здоров'ям, яким ми зможемо відродити нашу націю і себе сохранити. Гарного дня, з вами Борис Каплін, до наступної зустрічі. Пишіть, якщо ця тема була вам інтересна.